Загострення сезонних захворювань. Ми запитали вінничан їх думку щодо планів вакцинації.
Проти грипу нічого немає поганого, бо знаєш, це дійсно нормально. У мене мама завжди робить, це добре. Не так можна перехворіти, не в такій формі.
Я за вакцинацію. Проти грипу плануємо вакцинуватися, але от трохи ще прихворіли, якраз виздоровіємо і будемо, звичайно, вакцинуватися. Маленького будемо вакцинувати пізніше, тому що не можна там до 6 місяців, а я, чоловік і старший син будемо вакцинуватися.
Проти ковіда перед цим вакцинувалася, в цьому році не планую, бо перехворіла, тому не планую робити повторно бустерну дозу, а від грипу так буду вакцинуватися.
Проти ковіду не планую і проти грипу поки що також. Хоча, можливо.
Так, ми вакцинувалися, позитивно ставимося, якби за своє здоров'я переживаємо, то ми вакцинуємося.
Проти грипу я щороку щіплюся, це дійсно допомагає, бо в мене дитина навчається в третьому класі, і коли він пішов в школу, це з першого класу він приносив або грип, або сильні вірусні захворювання, і на третій-четвертий день <laughs> у мене була та ж сама симптоматика.
Треба вакцинуватися, бо тому що общаюся з людьми і в тролейбусі, і в трамваях, і на роботі. Я вважаю, що треба вакцинуватися.